Директора Олександрійського підприємства «Житлогосп» Сергія Ананьєва визнали винним у вчиненні корупційного правопорушення за улюбленою олександрійськими чиновниками статтею 172.7 «Порушення вимог щодо повідомлення про конфлікт інтересів». Відповідну постанову виніс Олександрійський міськрайонний суд за обвинуваченням прокуратури та поданням матеріалів Службою безпеки України. В постанові зазначено, комунальне підприємство уклало договір на виконання робіт з технічного обслуговування та ремонту внутрішньобудинкових систем. Відповідний договір комунальне підприємство уклало з приватною бізнес-структурою ТОВ «Житлоустрій» на суму близько чверть мільйона гривень в місяць – 231 тисяча 17 гривень. Одним з засновників цього підприємства є рідний син директора комунального підприємства Олександр Ананьєв. Суд вважає, що директор комунального підприємства повинен був повідомити своє безпосереднє керівництво про наявність конфлікту інтересів, оскільки уклав угоду з юридичною особою, де співвласником є його рідний син, проте не зробив цього. В судовому засіданні директор житлогоспу вину не визнав, пояснив суду, що знайомий з положенням антикорупційного законодавства, але нібито не знав, що його син є співвласником комерційної установи. Відповідно до закону, особи, яких притягнуто до відповідальності за корупційні правопорушення, підлягають звільненню з роботи у триденний термін з дня отримання копії відповідного судового рішення. Нагадаємо, раніше олександрійський міський голова Степан Цапюк повідомляв, що створення цього підприємства необхідне, тому що всі комунальні підприємства збиткові, а приватний житлоустрій дозволить економити, так би мовити, до 1 мільйона гривень в рік. Чи оскаржена в апеляційну інстанцію постанова суду, поки що інформації нема.